Я вітаю усіх наших сильних, наших мужніх воїнів, волонтерів із вашим заслуженим святом. Я вітаю мого чоловіка Анатолія, тому що він дійсно гідний похвали, нагород. Він евакуйовував, годував людей. Понад п'ять фур реалізував разом зі своїми однодумцями, друзями для того, щоб нести допомогу в ті місця тим людям, які цього потребують. Україна вистоїть, ми віримо, з Божою допомогою.
Darkest night, when things seem so broken, it's hard to shine.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка яворина віти розпустила, а над самою водою верба похилила. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітках гойдаються нехрещені діти. Як у наш Дніпро із луга струмочок стікає, червоною козацькою кров'ю воду розбавляє. Зоря моя, зоряненько, друже мій єдиний, а хто знає, що діється нас на Україні.
А я знаю та й розкажу, поки в землю ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.